Зайняла дванадцяте місце. Цього року збірна команда Тернопільської області зайняла перше загальнокомандне місце у другому другій всеукраїнській спартакіаді. Дозвольте привітати всіх учасників збірної команди та запросити представника команди, скажімо так, капітана команди Стадника Олександра Михайловича, депутата Тернопільської обласної ради, і вручити йому нагороди.
Кубок та диплом за перше загальнокомандне місце у змаганнях другої всеукраїнської спартакіади серед депутатів України і подяку голови Тернопільської обласної ради. Також дозвольте вручити нагороди гравцям збірної команди Тернопільської області за зайняті призові командні місця в окремих видах програм спартакіади. Запрошується Оприско Леся Іванівна, депутат Вікторівської сільської ради Косівського району, та Федуна Андрій Федорович, які зайняли перше командне місце у змаганнях з настольного тенісу. Дозвольте їм вручити кубок та диплом за перші місця у змаганнях з настільного тенісу і подяку голови Тернопільської обласної ради. Дозвольте вручити нагороди Зелінській Галині Євгенівні, депутату Теребовлянської районної ради, кубок та диплом за друге місце у змаганнях з шашок. Подяку голови Тернопільської обласної ради. Гравці збірної команди Тернопільської обласної ради зайняли третє командне місце з більярду.